Це сама старша. Її звати Дельта, їй чотири роки. Потім у нас є Топік, Кривоніс і Полясік.
Юлія Марченко показує страусів на фермі, яку вона збудувала разом з чоловіком Сергієм в селі Охіньки на Чернігівщині. Тут живуть шестеро страусів. Завести їх Сергій мріяв з дитинства, але не мав на це грошей.
Рік назад у нас з'явилась можливість, ми замовили чи зробили бронювання і за півроку поїхали, забрали маленьких страусят, яким було по неділі. І привезли додому.
Спочатку страусят подружжя тримало в себе вдома.
Десь приблизно до року. В минулому році восени виникла в нас така ідея створити екоферму.
Сергій каже, один страус коштував йому сім тисяч гривень. Ферму вони з дружиною облаштували власноруч, з нуля. Зараз це єдина така локація в області. Сергій каже, що страуси в середньому живуть до сімдесяти років. Догляд за цими тваринами досить простий.
Ми їх годуємо зерном, це пшениця, ячмінь, кукурудза, і раз на день даємо ще зелені. Ну, тільки одна проблема, що з зеленню треба бути обережним, щоб не давати цілою травою скошеною. Потрібно її мілко подрібнювати. Даємо вітаміни десь, може, раз на тиждень, і від паразитів десь раз на два тижні. Ну, і так все.
Сергій каже, в майбутньому вони б хотіли отримати потомство від цих страусів і розводити їх. Проте через війну це може бути проблематично.
Вони стресують. І це якраз пов'язано із відкладкою яєць теж. Тобто, чим більше стрес, тим менше відложуватимуть яйця.
Юлія розповідає, на фермі вони постійно влаштовують майстер-класи для дітей та благодійні ярмарки на підтримку зе ес у. З часом до страусів закупили ще єнота та павичів.
Павлінів наших ми привезли з Миргорода. З часом знайшли єнота. Єнот наш родом із Кременчуга.
Жінка каже, страус – це унікальний птах.
Страус – птиця, з якої продається все, починаючи від м'яса. М'ясо страуса коштує в районі тисячі гривень за кілограм. Також яєчка. Яєчка сімсот гривень за штучку. Продається все – пір'я, кісточки.
У майбутньому подружжя планує поповнювати свою екоферму різноманітними тваринами. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне, Новини, Чернігів.